Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні ми компонуємо замовлення для нашого гуртового покупця і хотіла трішечки вам показати, як в нас тут справи. Перчики перед вами Амі, я вже вам його показувала. Це щось типу угорського типу, дуже схожий на білозірку, але він ось такий біленький. Вже наростає другий ярус. Перший повністю зібраний, вже пусто всередині. Бачите, весь пустий. І другий ярус зав'язує дуже гарно, вже буде що зібрати. Звісно, що вони менші, ніж перший ярус був, але маємо, що маємо. Добре, що поки що тепленько, є що збирати. Але сьогодні ми покупцю не будемо е, гуртовому нашому його фасувати, збирати. Поки що так показую вам. Гамік. Нарешті, нарешті він також починає дозрівати. І дуже яскравий, дуже гарний перець. Вже, бачите, по кілька штучок на кущику ми маємо. Всередині також, тому будемо також його збирати. До речі, вчора дивилася насіння. О, виявляється, є і червоний гамік ще, і є жовтий, не лише помаранчевого кольору. Але не знаю, буду дивитися, я ще його не продавала, не знаю, як він на базарі, чи буде він цікавий, чи ні. А сьогодні ми фасуємо перець під назвою Нова. Не знаю, мені він не подобається взагалі. І добре, що в мене його було посаджено не так багато. Якщо не помиляюся, то сто кущів я купувала, сто насінинок. Якщо я не помиляюсь, він е, негарний. Подивіться. Має бути червоного кольору, я не знаю, ми не дочекалися, ще жодного червоного не бачила. Ось такий. Нерівненький якийсь він такий, досить, ну, не знаю, непривабливий. Минулого разу ми цьому покупцю давали аж ось такий, навіть взагалі зелений, бо він говорить, чудово підійде. Цей раз ми вже можемо назбирати трішечки стиглішого, червонішого. Ось. Помітила я собі кілька кущ, кілька штучок на насіння. Ось, бачите, найкрупніші обрала. Але не впевнена, що буду збирати з нього насіння. Ну, чомусь він мені до душі не припадає. Він дуже багато ось такого затиснутого, його звідти взагалі виколупати неможливо. Дістаєш, він ламається, тріщить. Ось уже є, до речі, і червонястий. А, я зрозуміла, чому він червонястий. Тому що ех, він порчений. О, бачите, тому він і червонястий. Треба буде попробувати взяти додому. А так, загалом, ось бачите, помічений ниточку, значить, то на насіння я. Ось такий. Ще ми збиратимемо сьогодні. Так, о, до речі, ось Амі.
Весь другий ярус просто всипаний. І вже, бачите, він уже такий на підході, цей другий ярус. Стартанув так непогано, ось як тепленько, повністю весь, весь, весь усипаний. Дуже дивує. Портека чи каптур? Не пам'ятаю, треба дивитися за записами. Збиратимемо. Ой, гарно, я вже назбирала ящик, і ще треба три ящички назбирати. Ось такий перчик. Класний. Його збиратимемо. О, баклажан маємо ще сьогодні нарізати. Баклажану також є. Так, зараз би перестрибнути ось, і показати вам баклажан. Баклажан вже дуже поганенько наростає. Він уже не, не такий, не так активно наростає. Але все рівно поки що гарний. Зав'язів в нього дуже багато, нав'язано ще багато. Але ми так розуміємо, що це вже буде останній збір. Не сьогодні, але ось найближчими днями. Найближчими днями у нас буде тотальний збір і баклажану, і перцю, і всього іншого. Будемо їхати ми на гуртовий ринок. Плануємо їхати на гуртовий ринок. І баклажанчик також піде. Ось. А зараз почалися, знаєте, ті, хто м- не консервував влітку. Комусь жарко, до речі, багато хто не консервує, тому що жарко. Вони чекають осені, щоб стало прохолодніше. Ось, і вони баклажани почали активно купувати в нас баклажани. По три, по чотири кілограми. Ну, залежить від того, в кого який рецепт і скільки на рецепт потрібно. То замовляють у нас. Не у всіх є ваги вдома, і вони такі, а зважте нам, от, щоб чітко було, там, чи там три двісті, щоб на хвостики ще було. Там. Ось такі справи. Я вже й собі консервувала. Зараз ми активно займаємося соком томатним. В нас його дуже полюбляють, ми його дуже багато п'ємо, варимо з нього борщі, тобто використовуємо замість томатної пасти саме томатний сік. Тому він у нас іде активно, ми його і багато консервуємо. Давайте ще баклажанчики. Бачите? Баклажан ще гарний, гарний. І його так досить багато. І якби, бачите, якби ще було тепло, він ще квітне. До речі, є квіточка, ту, яку ми з вами помічали, вона ще є. Я про неї пам'ятаю, дивлюся, і скоро будемо дивитися, що... А он дивіться. Бачите?
Каптур чи Портека, не пам'ятаю, треба дивитися в записах. Але червоніє дуже активно. І ось я пройшлася на деяких кущах, познімала стиглий, замовлення також фасувала на днях. Я дивлюся, там, де я познімала, звісно, що наступні перці почали активніше, активніше наростати. Ось це Амі. Класнючий, класнючий Амі. Ну, не знаю, Амі мені подобається. А він простенький, він дуже швидко е, дозріває. І дивіться, ми вже його перший ярус вже повністю продали. А ось той ми ще тільки-тільки, ось буквально на днях я почала перший продавати. І то продаємо зараз по місцю, тому що ну, не повезеш. Там, наприклад, десять ящичків перцю не повезеш. У нас трохи далеченько, десь сто двадцять — сто тридцять кілометрів від нас знаходиться гуртовий ринок. Тому нам треба так гарненько підзбирати. До речі, в'їзд на гуртовий ринок для продавців у нас коштує сімсот гривень, скажімо так, містове. Плюс сто гривень беруть за лабораторію. І дорога нам обходиться десь півтори тисячі. Тобто у нас одразу так дві з половиною тисячі – це такі розходи. Тому, наприклад, їздити там і возити по десять бананок чогось, ну, це такий собі варіант. Навіть там по, по двадцять, по тридцять бананок, там помідорів також не повезеш. Ми коли фасуємо, то ми вже збираємо нормально е, товару, щоб було в нас. Так, хочу добратися ось до іншого. Так, якщо то був Портека чи Каптур один, то ось це інший. Також не скажу вам назву, не пам'ятаю, я їх плутаю. Але, скоріш за все, що це Портека, а ось то був Каптур. І він більш червоний. Бачите? Він набагато червоніший. Тут збирати і збирати якраз. Якраз. Так, щось так. Ну, зараз я зафасуємо щось. І я вам трішечки, ох, покажу, які кущі. Клас. Такі, бачите, сонечком, де припечені, то це йде мені на лечо. Лечо, боже, обожнюю лечо. Тому, чи що зразу, все на лечо, мені на лечо. І ось дивіться, ось то, що я казала вам. Вони, бачите, їх видно одразу. Цей такий височенький, і раз у раз такий низенький, але він набагато червоніший. Ось такий. Набагато. І мені він подобається більше цим. Він раніше. Це ж класно. Подивіться. Так, червоне, червоне, червоне. Клас. Так, ну що, зараз я зафасую нову, піду нарву.
І покажу вам її в коробці. Зібрали ми нову. Вона ось так виглядає у ящичку. Перець має бути абсолютно червоним. Це червоний перець, але збираємо ми його ось так, тому що, тому що ви розумієте самі, що погода, а вже тиждень і обіцяють такі суттєві похолодання, тому не тримаємо ми. Все ж таки, якщо беруть трішки дешевше, віддаємо нову ось так. Її в нас сто кущиків, тому немає на чому там е, торгуватися. І зараз я вам покажу ще е, портеку. Ось так вона виглядає у ящику. Перець просто, ух, дивіться, який. Клас. Класнючий. Гарний. Але чекати його так треба довго. Бачите? Складаємо ми весь у переміжку, не вибираємо, не підсовуємо, тому що людина в нас бере е, гуртова, завжди одна для себе бере, сама ж і торгує. Тому кладемо все в підряд, який є ось у відрі. Так, в підряд. Просто викладаємо більш-менш щільніше, щоб більше влізло. Ви ж знаєте ці приколи з фасуванням, да? Бананка одна, а можна вмістити туди десять кілограмів, насипавши як-небудь, а можна чотирнадцять, якщо гарно розкласти ось так. Щільнесенько, перчик до перчику, бачите, попадається, тому що ось так висить, думаєш, стиглий, зрізаєш, а він ось такий. Але він дуже швидко зараз доходить, це вже перевірено. Тому поки люди дориються до кінця ящичка, він вже їм і дозріє. Так, ось такі маніпуляції нескладні. Це, знаєте, добре для такого покоління, як я. Ті, хто грали колись у Тетріс. Це вам такий Тетріс. Що баклажан вкладаєш, щось такий перець, тому що перець ем, ось такий білозірка, вкладаєш насипом, з ним не граєшся. Він дрібненький, а ось такий перець хочеться більше продати. Ну і, звісно, щоб гарніше він доїхав і гарніше виглядав у ящику. Тому трошки і заморочуєшся вже. Ось так. Бачите. Ну і передивляюся, якщо попадається, буває, знаєте, який ось такий. Ніби гарний, але бачите, ось тут на сонці трішечки, або вже від того, що перестиг, можливо, то лечо. <laughs> Ви знаєте, моя любима лечо. Тому ось такі перці.
Так. Ось все. І відро пусте. Бачите, а ящику ще місце і місце. Ще, напевно, тут докладемо, а тут, ну, можливо, ще й тут докладемо. Не хочемо класти горочку, гірку, гору, тому що все ж таки шкода, якщо він буде давитися. Але я не знаю, як люди його возять у мішках, тому що на базарі пів базара в мішках. Як? Як вони? Як їм не шкода? Нам дуже шкода своєї праці, дуже шкода товару, тому що гарний. Тому ми намагаємося його вкладати ось так більш-менш. Так, поки збирала перець, згадала, що я вчора зробила таку жорстку чеканку перця, але вам не показала. Це мій крусадер, тобто з мого насіння еф два. Я вже вам його показувала в огляді. І був він ось такий, увесь заросший, і взагалі не починав червоніти. Ось, наприклад, як тут зараз покажу вам, дивіться. Кущі просто зеленючі, це не те слово. Навантаження є, але вони навіть і не... О, тут, до речі, якийсь дуже поганенький кущик. Взагалі не думають навіть червоніти. Ось. Зеленючі, зеленючі. Тому я вирішила над ними трішечки поекспериментувати. І зробила їм е, таку жорстку, жорстку чеканку, от реально жорстку. Я пообрізала усі дрібні, позрізала усі верхівки та м, пасинки. Тобто з усіх перців я позрізала пасинки. Зараз покажу, бачите, ось перець, і зазвичай в нього з-під, з-під плодоніжки росте ось ця додаткова така гілочка пасинок. Ось, я її зрізала. І подивіться, сьогодні перець почав просто настільки активно червоніти. Ну, дивіться, вже почалися червоні бочки, бачите? Бока. Ось тут, ось тут. Тобто на всіх перцях, де я зробила ось таку чеканку, почали перці дуже активно дозрівати. Я навіть дуже здивована. Хоч і навантаження на цих перцях не дуже, але подивіться, якщо вважати, що це еф два, і подивіться, який перець, я не знаю, ну, ну напевно, до пів кілограма буде. Він один, одиненький. Ось. Таку кардинальну чеканку, бачите, вже варто робити, якщо все ж таки ваші перці ще зелені, а часу ще їм багато до дозрівання, тому варто все ж таки наважитись і ось так їх кардинально-кардинально обрізати. Ось бачите, під ногами скільки всього в мене лишилося. Ось вчорашнє. Тому ось такі справи в нас сьогодні з перцями. Ох, вже всі стомилися, тому що пакувати нам треба було багато, але вже ось буквально скоро і людина приїде. Тому до нових зустрічей. Чекаю вас, заходьте в гості.